Ну, також прокоментував резонансний матеріал і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. У своєму дописі у Фейсбуці він опублікував дві обкладинки журналу «Time» за травень 22-го та останній номер і порівняв президента України із диктатором. Арестович пише, що нібито через авторитарність Володимира Зеленського оточення боїться казати йому правду. Також він звинуватив президента у причетності до поширення корупції в кабінетах влади. Зрештою, екс-радник Офісу очільника держави напророкував Володимиру Зеленському сумну долю. Пише, що його нібито очікують самотність і суд історії. До речі, цей допис Арестович уже поширив кремлівський топ-пропагандист Володимир Соловйов. Ну і що стосується Арестовича, варто відмітити важливий момент. Українців обожнюють тут, так само українських політологів. Деякі з них майже зі 100% стверджують, зі 100% впевненістю стверджують про те, що ось те анонімне джерело, яке спілкувалося із журналістом Тайма, це був саме пан Арестович.
Угу.
Інші ж схильні вважати, що насправді це був пан Єрмак, і наближені люди до нього просто не захотіли у той момент називатися. Ну, правду тут ми навряд чи дізнаємося, хто ж був тим анонімним джерелом.
Ну, отут от ще якраз Арестович, прости господи, Арестович, для мене Арестович – це завжди показник, знаєш, з іншої сторони. Якщо він каже так, то значить все буде по-іншому.